Всім привіт! У цьому відео я покажу, як встановити macOS в VMware. Спочатку треба завантажити Auto-Unlocker та встановити його. Наступним кроком слід завантажити I S O файл операційної системи. З офіційного сайту немає можливості це зробити, тож доведеться шукати різні збірки. Я скористаюся однією з них. Ця версія займає п'ятнадцять гігабайт, посилання на неї залишу в описі під відео. Відразу скажу, що лінк не мій, тож він може перестати працювати. Але це не буде проблемою, тому що в інтернеті достатньо безкоштовних збірок. Натискаю «Створити», тут залишаю все за замовчуванням, Next. Вибираю I S O файл, Next, версія macOS одинадцять, Next. Можна змінити ім'я, я залишаю таким, як є. Наступний крок – вибір пам'яті. Рекомендую ставити не менше тридцяти гігабайт. Я залишаю вісімдесят, Next і Finish. Зараз я відкриваю папку, де збережена ця віртуальна машина. Відкриваю файл для редагування з розширенням V M X. У мене процесор A M D, тому я вставляю такий текст в самому кінці. Якщо у вас Intel, то треба написати дещо інше. В описі під відео ви знайдете ці рядки. Тепер я запускаю віртуальну машину і чекаю завантаження. З'явилось вікно вибору мови. Я вибираю українську і натискаю на стрілку. Далі я вибираю дискову утиліту, натискаю на перший диск та стираю його. Вводжу ім'я, натискаю «Стерти». Тепер це вікно можна закрити. Я вибираю інсталяцію, приймаю умови, вибираю диск та натискаю «Продовжити». Треба почекати деякий час, це триває доволі довго. Після завершення вибираю Україну, цей та наступні кроки я просто продовжую. Лише ось ці два пропускаю, тому що вони мені не потрібні. Далі заповнюю всі дані, знову продовжую, продовжити. Тут вибираю Київ, продовжую. На цьому кроці всі прапорці я забираю. Цей крок пропускаю, сірі вимикаю, вибираю тему і все готово. Але екран дуже маленький, тому зараз я покажу, як його збільшити. Спочатку потрібно вийняти цей диск, потім з сайту VMware завантажую VMware Tools. Додаю завантажений файл та розпаковую. Все як на відео. Тепер є повний екран і віртуалка готова до роботи. Тому я бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному відео.